З 1 березня на киян чекає нове підвищення комунальних тарифів. Майже на третину подорожчає холодна вода. Утім, столичні тарифи ще не найвищі в Україні. Лідирують Чернівці, Луганськ та Ужгород. Столиця в цьому рейтингу на 8-му місці. Від чого це залежить? Від позиції місцевих чиновників, стану бюджету, комунального господарства, але точно не від якості послуг. В цьому переконався Володимир Соколов.
Ці кадри вже стали буденністю нашого життя. Лише за останній місяць в Україні сталося десятки аварій тепломереж. Сотні будинків лишилися без тепла. А скільки людей роками живуть у холоді, населення просто шоковане. Тарифи на тепло зростають, а холодні батареї теплішими не стають.
Вот демонстрирую гениальное приспособление для утепления квартиры на первом этаже в бетонном доме.
Квартира киянина Володимира Шитька нагадує монгольську юрту. Температура в кімнатах не перевищує 12 градусів. ЖЕК на скарги не реагує. А не заплатиш – пеню нарахує. Хотів поставити у квартирі лічильник на тепло. Не дозволили. Натомість дуже рекомендували поставити на гарячу воду, хоча її все одно немає.
Я говорю, можно я поставлю счетчик дифференцированный, который будет считать воду в зависимости от температуры воды в системе? Сказали нет. А почему? Собственно говоря, почему нет? Ведь если кто-то экономит на том, что нам не догревают воду, почему я должен платить за это?
Пенсіонер Володимир Юліанович про гарячу воду навіть не мріє. Тут хоча б холодна була, але й вона з перебоями. Доводиться брати з бюветів і таскати на 12-й поверх.
А сетки меняют через каждую неделю. Вот сеточку ставлю, да, камнями забивает ее. С крана вообще не берем. Я не знаю, за что мы только платим.
У мешканців цієї багатоповерхівки, здавалося, все є. Новий елітний будинок під Києвом, сучасні комунікації. Однак не встигли люди заселитися у квартири, як ЖЕК пред'явив їм комунальний борг за півроку.
Мы вселились фактически в июне месяце, нас обязали договор подписать мартом месяцем и оплатить за коммунальные услуги, в том числе уборка территории, с марта месяца.
А не підпишете договір, не підключимо воду. Річ у тім, що інвестор, який зводив будинок, створив собі кишеньковий ЖЕК. Якщо комусь не подобається, продавайте квартиру.
Нам навязали ЖЭК, который постоянно халтурит.
Который мы не можем ничего с ним сделать.
Вот я только в своей квартире плачу за уборку парадных 73 гривни в месяц. Посмотрите, какая дверь. Вот это всегда так.
Тут навіть доступ до електролічильників має лише керівник ЖЕКу. А тому мотають людям кіловати і вдень, і вночі. Навіть коли вимкнені всі електроприлади у квартирах. У ЖЕКу своя тарифна математика.
Якщо ти не погоджуєшся з цими тарифами, з цими послугами, значить, ми тобі вимкнемо світло. Пам'ятаєте, як у брилянтовій руці? А не будуть брати, відключимо газ.
У Державній житлово-комунальній інспекції лише розводять руками. На приватний ЖЕК їм важко впливати. У цьому переконалася й наша знімальна група.
Одну секундочку. Кто хочет поговорить с директором?
Потрапити на прийом до директора житлової контори непросто. Він тут велика шишка, навіть персональну охорону має.
Ну, ви можете до нас вийти?
Нет, не можу.
А до вас можна зайти?
А ви договарювалися зі мною зарані?
Так ми зараз домовляємося з вами.
Не поняв.
Дуже багато скарг від людей на вашу контору, що погано обслуговується будинок.
Значить, скарги? Да що ви говорите? Та й обращаються в прокуратуру.
Інформації.
Для жителів Москви, де ЖЕКи приватизували, це стало ледь не національною проблемою. У Києві, як запевняють, усе буде інакше. Перший заступник голови столичної адміністрації робить ставку на ОСББ. Об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Це коли будинок із комунальної власності передають у приватні руки.
Якщо люди створили ОСББ, він передається їм на баланс, відповідно, вони його починають експлуатувати, вони мають право самі встановлювати собі тарифи на утримання житла і прибудинкових територій. Вони контролюють ті послуги, які їм надають, і вони вибирають поставщика цих послуг.
Самі по собі ОСББ ніби вигідні. Люди знатимуть, на що витрачаються їхні гроші, скільки коштує вивезення сміття, прибирання території і на чому можна заощадити.
Мы не можем прийти к начальнику ЖЭКа и спросить у него, сколько денег, каким образом он потратил те деньги, которые собраны от наших людей. Хотя сумма квартплаты совершенно четкая.
В об'єднанні співвласників усе прозоро. Якщо будинок новий і не потребує ремонту, ОСББ – просто знахідка.
А якщо будинку 50 чи 60 років, якщо там прогнили комунікації, якщо там затікають стіни, якщо там затікає дах, і для того, щоб привести цей будинок в нормальний стан, потрібні мільйони гривень, то в мене виникає запитання, як люди, які проживають в Хрущівці, зможуть залатати цей будинок за свій рахунок?
Колишній керівник Шевченківського району Києва каже, що ремонт лише одного будинку